Так. Діти купаються в купелі. Купаються діти в купелі, всі, бачите, лазять. Зараз будуть плавати. Так, дивіться, як красиво. От. Плавайте, дівчатка, плавайте, давайте. Купелі в Биличах. Святе місце в Биличах, біля Матінки Божої. Ось таку зробили купель у вигляді хреста. Дивіться, як діти радіють, купаються. Так. Ну, плавайте, давайте, плавайте. Ну. <laughs> Так, от, дівчата з другої сторони заходять. Подивіться, як красиво, красиво. Так. О, хлопець повністю зайшов, пройшов цю купель. Так. Так, і вже там теж жінки вже роздягаються купатися, дівчата купаються, подивіться, як красиво. О, хлопець пішов до них. Зараз буде щось. О, так, обнімаються. Дивіться, як красиво купаються тут. Гарно в купелі. Вода освячена Владикою нашим Дрогобицько-Самбірської єпархії. Плавати, плавайте, давайте, ну. <laughs> Хто плаває? Йде вже архієрейська служба Божа. О, дивіться, як купаються діти, веселяться. Приїжджайте сюди купатися, вода тепленька, з підігрівом сонця. Подивіться, як красиво тут. Під накриттям. От. Давайте плавайте! Плавайте, давайте плавайте! Як красиво, дівчата, бачите? Так, йдуть всі.
Яка вода, тепла? Тепла, так. А плавати можете? Плавати? А ну поплавайте. Так. О, дивіться, плаває. Ну.
Віра, Надя.
Дівчата бояться плавати, кажуть, що не вміють.